Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. Я зараз в'яжу футболку з бавовни і віскози. І на прикладі даної футболки хочу показати, як я закриваю петлі голкою. Таким способом, скажімо так, це буде імітація набірного краю довгий хвіст або класичний набір петель. От. Для прикладу я ось покажу, дивіться, починала я в'язання якби зверху вниз. І ось набирала звичайним класичним способом, який частіше за все ми починаємо набирати петлі, коли навчаємося в'язанню. Ось так він виглядає. І от для того, щоб виріб був більш, якби виглядав охайним, мені більш подобається, коли і початок, і закриття збігається. Тому якщо, наприклад, я роблю італійський набір, то потім закриваю петлі голкою. В даному випадку, оскільки я робила класичний набір, традиційний, класичний, довгий хвіст, кому як зручніше, то і закриваю я відповідно, щоб воно було між собою схоже, щоб воно ніби було ідентичне. І от зараз я покажу, як я це роблю. Покажу два варіанти. Точніше так, <laughs> варіант, якби спосіб він один, просто в залежності від того, який ми... В одному цьому даному відео я покажу всі моменти. І покажу і при закриття при поворотному в'язанні, і при закритті по колу. Покажу як для бабусиних петель, якщо ви любите, як я їми в'язати, звикли, і для класичних. Тобто в одному відео буде все. Внизу в описі під відео можете відкрити інфобокс, де там буде вказано таймер, тобто вказані хвилини, секунди і опис, що і де я роблю. Щоб вам не дивитися повністю все відео, вам знадобиться голка, чи пластикова, чи металева. Дивіться, яка у вас є, якою зручніше. Звісно, було б зручніше тоншою голкою, бо у мене тут зараз спиці 2,75, а голка, якби вона товстіша, ніж спиці, тому якби не дуже зручно, але іншої в мене на даний момент немає. Якщо у вас є тонша металева, взагалі буде прекрасно. От, я беру ось хвостик якби робочої нитки і відмірюю 3 довжини нашого якби закриття. Ось я дивлюсь, у мене рукав. Міряю собі, міряю, міряю. Ось одна довжина. От, одна довжина. Складаю 2 і складаю 3.
Ось три довжини, якби рукава, довжини нашого закриття. От, і відрізаю. Відрізаю тут, тому що я буду затягувати саме закриття, мені не потрібно, щоб воно було так фалдило, кльошом, спідничкою йшло. Я так не хочу, тому я відрізаю. Перший рукав я закривала, то я з запасом відрізала, тобто три довжини і ще трошки так, якби, і ще половинку. Але за рахунок того, що я затягувала закриття, бачите, воно в мене ось ніби менше, ніж насправді йде сам візерунок. Тобто воно по довжині менше. Тому я сміливо просто беру три довжини. Ви дивіться, як вам краще. Якщо переживаєте, що вам може не вистачити, можете взяти ще там 5-10 см, а точніше половинку довжини. Тому що я ж не знаю, як... У мене тут рука, вона тут невелика, але ж в подальшому я буду і сам корпус теж закривати. Так, відрізали, заправляємо ниточку в голочку, нитку в голку заправляємо. От. І суть полягає в чому? Що ми голкою, якби голка входить в кожну петлю, входить двічі. І ми поєднуємо дві петлі, які стоять поряд. В одну петлю голка має зайти, з іншої вийти, в наступну зайти, то, скажімо так, ось беремо так, беремо три петлі, тобто робочі. Я для прикладу, тобто входимо в середню, виходимо з першої, заходимо в третю, виходимо з другої. Тобто ніби такою спіралькою якби виглядає <laughs> траєкторія голки. Я зараз все це покажу. Повторю. Якщо ви подивитесь на петлю, вона, ось зараз я покажу петлю, яка є рівною, не перекрученою. Ось вона, ви бачите, є права стінка, є ліва стінка. От. І це пряма петля. Якщо буде вона отак, це вже перекручена, бачите? Тому дуже важливо дивитися, як розміщені ваші петлі на спиці. У мене вони, ось бачите, бабусині, тому що права оця дужка, вона ззаду. Вона ось тут, права дужка. Тобто, от там, ззаду полотна. Ліва дужка спереду. Коли ви в'яжете класичними петлями, то у вас буде навпаки стояти петля ось так. Права дужка буде спереду, ось вона. Щоб перевірити, права дужка чи ліва, ви дергаєте ось за цю перемичку, протяжку між петлями і дивитесь, яка скорочується Яка стінка скорочується, то і буде права півпетля. Бачите, хоп, ось тут тянеться. Тобто це права півпетля. Тому дуже важливо, щоб петля була рівною. Тобто ось так ми заходимо в петлю, а якщо ось так, виходимо з петлі. Це дуже важливо, тому що в подальшому це впливає на те, щоб закриття було нормальне. Я не показую в даному відео, прям робимо отак і все. Я прям пояснюю дуже детально, тому якщо ви хочете відкрити і за одну хвилинку подивитися, як це воно робиться, то це не про мене і не про дане відео, тому що я показую дуже детально, щоб ви один раз подивилися, навчилися і більш воно вам якби не знадобилося. Так, отже, якщо б у мене було просто в'язання, ну, якби поворотне, то я б використовувала тільки, зараз починала з першої пари петель. Я голкою входжу в другу петлю, ось вона друга, саме ось так, тому що в мене, бачите, права дужка тут, а ліва тут. І ось так я входжу в петлю. Якщо б, ну, при класичному трохи по-іншому, суть та сама, зайти всередину петлі. Тільки напрямок голки буде в іншу сторону, тому що по-інакшому петля стоїть. Тут виходить, що я ось так ввожу, бо права дужка ось тут. Класична, то буде навпаки. Я далі класично покажу. Класична, то в іншу сторону. От я заходжу всередину петлі, так, щоб мені не заважали спиці. Заходжу всередину петлі другої, майже до кінця ниточку ось так вивожу. І виходжу з середини першої. Ось, ви бачите, пряма, тобто рівна петля, не перекручена, так? І я з неї виходжу з центру. І скидаю, якби вже. Далі голка має пройти під робочою ниткою. Не просто ось так вийшло, ні, саме під ниткою. І виводимо, затягуємо. Підтягуємо, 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 щоб закриття було якби, ну, тугеньке, якщо вам не треба, щоб воно фалдило. Далі. Знову наступна пара петель. Середину другої заходжу, Всередину другої заходжу, із середини першої виходжу. Бачите? Я виходжу з неї. І якщо ми подивимось на цю петлю і згадаємо перші мої кроки, то саме в неї я спочатку заходила, от у перший стібок, вон, бачите, я зайшла всередину, а тепер я з неї виходжу. Тобто кожна петля, яка є у нас на спиці, вона буде задіяна двічі. Перший раз ми якби в неї заходимо, як он там ось щойно зайшли, а другий раз виходимо. І виходимо саме під ниткою ось цією робочою, якою ми закриваємо. Я зараз підтягну, виходжу. От, і в цю сторону так підтягую цей стібочок. Бачите, ось він цей стібок. Виходить, що ось нитка зайшла всередину другої петлі, вийшла, ось вона, вийшла із першої, пірнула під цей стібочок, і я ось так його вправо так вивожу і затягую. Має бути більш-менш тугенько. Якщо, я повторюсь, якщо ви якби не зовсім еластичне, це закриття не зовсім еластичне, тобто має бути тугенько. Ось в цьому суть. Я зараз трошки розпущу, тому що у мене кругове в'язання, і тут певний момент якби трошечки якби змінюється, для того, щоб було непомітним закриття, тому початок тут трошечки інший. Це я показала при поворотному в'язанні бабусиними петлями. Трошки повторю спочатку, тому що покажу, як робити при круговому в'язанні, тому що виходить, що при поворотному перша петля була задіяна тільки один раз, а от при поворотному кожна петля має бути задіяна двічі. Тому уявіть, що в мене ось так перші дві петлі, тобто я поєдную крайню, якби останню пров'язану в круговому ряду і першу. От. Тому уявімо, що ось цю пару я зараз поєдную. Останню і першу.
Я їсти хочу.
Коли закриття йде, відбувається закриття саме при поворотному в'язанні, то ми якби один раз використовуємо, якби задіємо крайню петлю от, ну, в процесі. А от при в'язанні по колу і при закритті по колу потрібно ж віднайти буде потім початок, де ж ми закривали, щоб воно було якби петля в петлю, щоб не було зрозуміло, де закриття, де початок, де кінець, щоб воно виглядало максимально охайно. Тому зараз я використовую, якби починаю не з оцих перших двох петель з цієї пари, яку потрібно об'єднати, а саме з оцієї останньої пров'язаної і першої. Оцю пару буду якби об'єднувати. Але при цьому крайню петлю з тросика не знімаю, тому що потім в кінці закриття я її другий раз задію. Тобто на початку один раз виходжу, якби вийду з неї на початку, а потім при повністю вже коли закрию всі петлі, я в неї якби зайду в цю петлю. Тому вона буде задіяна двічі. Якби. І це важливо для охайного і непомітного закриття саме по колу. Отже, я зараз використовую оці дві петлі, але все точно так само роблю, як я вам щойно показала. Тобто, ось це в мене буде перша, перша, а це друга. І от саме в другу всередину я заходжу. І з першої з середини виходжу. Ось. Ось так я перевіряю, чи дійсно вона не перекручена, чи все рівно. Так, вона рівна. Я з неї, як бачите, з середини виходжу. І підхоплюю стібочок ось той. Отак. Ось, всередину петлі зайшла, точніше, вийшла з середини петлі і пірнула під стібок. Підтягую нитку. І в даному випадку я її затужую, стараюсь затужити сильніше, щоб оцей стібок був зовсім маленький, тому що якби, щоб ось цей стібок був зовсім якби такий маленький. Ось він, ви можете бачити. Підтягую. О. Все. Якби ту петлю я не скидаю з тросика, вона так і лишається, і продовжую далі закриття. Ось наступна пара у мене якраз ось перша і друга петля. В другу я заходжу всередину, так, а з першої виходжу ось там ззаду. І під ниточку не забуваємо, тому що потім це буде видно, якщо десь пропустите. Далі, оскільки в першу петлю я вже двічі задіяла, я її скидаю, так, і максимально підтягую цей стібок. Просто нитку вивожу вправо, і цей стібок максимально підтягується. Потім ви в процесі ви побачите такі, якби ніби реберця. Це виглядають оці якраз оці крайні петлі. Вони потім підтягнуться, їх можна буде підтягнути, от, і буде непомітно. Затягую. Далі знову наступна пара петель. В другу всередину заходжу З першої і з середини виходжу, пірнаю під нитку. Можна трошки підтягнути. О, пірнаю під нитку і вивожу голку. Знову в праву сторону підтягую стібок, тобто затягую максимально, щоб, ну, максимально можливо. Воно потім трошечки розслабляється, тому я затягую до максимуму. Воно потім, поки я наступні рухи роблю, воно трошечки розслабляється цей стібочок, і якраз те, що мені треба. Ви дивіться для себе, як вам більш подобається, як вам треба для вашого полотна. І так і продовжуємо. В другу заходжу, з першої виходжу. Під нитку, не забуваємо. Оп. До максимуму вправо затягнула, скинула. Скинула, затягнула. Можна одразу поправляти, якщо вам не подобається оце, що стирчить ця петля, можна її підтягнути одразу. Хоп, підвели. В другу заходжу, в другу заходжу, з першої виходжу. Під ниточку, під ниточку, обов'язково під ниточку. І виймаю, виймаю, скидаю петлю. Вона вже задіяна двічі, можна трошечки підправити, де там вам щось не подобається. Можете її підтягнути. І нитку вправо. Хоп. Все. І ось так воно, бачите, закривається. Ось таке закриття. Імітація набору довгий хвіст або класичного набору. І так продовжуємо до кінця кругового ряду. Зараз я покажу, якщо ви в'яжете класичними петлями. Я зміню положення петель на класичне і покажу, як зробити це для класичних. Суть залишається тією самою, абсолютно. Ось вони у вас праві дужки, вони у вас ось спереду. Суть залишається тою самою. Ми в другу заходимо, з першої виходимо. Все те саме. Тільки, бачите, тоді я для бабусиних я заходила ось так, бо петля ось так розміщена на спиці. Ось так вона. Ось так петля сама розміщена, ось так на спиці. Права дужка ззаду. Тому я так і вводила. Тут петля розміщена в іншу сторону. Тому я заходжу ось так. Я вже <laughs> на пальцях пояснюю, а не в полотні. Ось наглядний приклад. Перша, друга петля, тобто беремо першу пару петель. І знову ж таки, я всередину входжу, ось, всередину. Якщо ви подивитесь на петлю, ось вона, права дужка спереду. Тут права дужка спереду. І от я входжу всередину, Виходжу назад з першої і під ниточку пірнаю. Тобто все те саме, бачите, рівна петля, сама по собі рівна петля, я з неї виходжу. Просто кажу, ну, трошечки якби міняється, тільки от нахил, траєкторія голки тільки міняється, тому що по-різному петлі стоять. А суть залишається тією самою. Нам потрібно всередину другої зайти і з середини першої вийти. Всередину другої зайти і з середини першої вийти. Тому таким чином далі і продовжуємо. В другу заходжу, з першої виходжу, з середини ось вона петля сама, виходжу з неї, пірнаю під стібок і затягую вправо. Можливо, якщо вам так буде легше, то з крайньою петлею так і робіть. Тобто в другу заходжу всередину, бачу праву дужку, це права дужка, заходжу всередину петлі, а з першої виходжу. І ви можете її одразу знімати і бачити, що вона не перекручена якось отак, а рівненько дивиться нас. Ви з неї виходите, пірнаєте під ниточку, нагадую, і затягуємо максимально вправо. Ось так виглядає в даному випадку закриття петель. Така косічка, як і при наборі. Ось це і все. Якби так і продовжуємо. В другу заходимо, з першої виходимо. В другу заходимо, з першої виходимо. І так до кінця ряду. Неважливо, якими ви в'яжете, всередину заходимо, всередини виходимо. Всередину рівної петлі, не перекрученої. Ось в цьому і основний момент. Я зараз закрию повністю сюди до кінця і в кінці покажу, як я роблю охайний, щоб не було переходу між оцими крайніми петлями. Це і вся суть методу. Я ось потихеньку закриваю, хотіла вам показати край полотна, як виходить. От. І ще, ну, якби такий момент, в принципі, зараз покажу в другу. В другу заходимо, з першої виходимо, пірнаємо під нитку і коли затужую якби вправо, але вправо і трошки доверху, щоб оця нитка не перескакувала на ту сторону, бо воно буде неохайно, щоб нитка була якби тут, ця петля, стібочок цей. Якби ми затужуємо вправо, але в кінці чуть-чуть доверху, ось так. Тоді не буде того реберця, ну, який на початку в мене виникав отут. Тобто вправо і чуть-чуть вверх виходить, що вирівнюється Той край вирівнюється і нема тих реберець. Ну, як отак дивитися, то немає реберець, таке охайне закриття йде. Оце ще такий момент забула сказати. Так, ось у мене вже останні дві петлі на спиці. І як цікаво <laughs> виходить. Тоді мені було забагато хвостика, а тепер рівно 3. Ну, бачите, рівно 3 довжини для того, щоб закрити, але мені вже не вистачає, щоб нормально це зробити. Бачите, потрібно постійно його заводити. Отже, я заходжу в другу, з першої, під ниточку. Зараз заправимо хвостик. І якби по факту все. Тобто з першої я вже двічі якби заходила і щойно вийшла. І ось ця крайня петля на початку, коли я починала закриття, я з неї якби в першу я зайшла петлю, найпершу кругового ряду, а в останню петлю, ось тут я тоді з неї вийшла, коли об'єднувала першу пару. А зараз я якби в неї вже зайшла щойно. Тобто тепер я крайню петлю скидаю, бо вже якби її можна скинути. І по факту друга петля теж, ну якби оця крайня теж, вона вже якби задіяна, її можна, але краще знайти ту попередню, ось та петля. Тобто, якщо ми обидві знімемо, в принципі, якби всі задіяні. Але щоб охайно було, ось я її скинула, от. Ніби якби всі задіяні, але ніби щось мені от і не подобається. Тому ви можете знову завести просто цей хвостик, завести його на виворітню сторону, щоб воно вам якби не заважало. Ті петлі, ті оці зубчики ви можете попідтягувати. Тобто це петлі, у мене просто тут якби імітація платочної в'язки. Тобто можна петлі попідтягувати, можна деякі стібки повторити по ходу, ще раз якби, от повторити, для того, щоб воно виглядало це охайно. Якщо вам десь щось не подобається. Оскільки це закриття буде прямо під пахвами, ось так, то його і якби і непомітно буде. Але все одно в мене є цей пунктик такий, щоб все було прямо охайно і максимально. От мені, от, бачите, щось мені все одно тут не подобається. Я цей хвостик не туди впхнула, мені здається. Потрібно в першу, де та перша петля, в першу петлю зайти. Ось вона. В першу зайти. Тобто я повторюю ту пару петель, ще раз повторюю, яку на початку я першу зайти, з другої вийти, з-під низу.
І ще раз. Ану, буде мені подобатися чи ні? Підтягнути. Ну, це вже краще. І можна, в принципі, заховатися сюди далі. І хвостик заховати з виворітньої сторони. Ось так. Так, ця якась петля стирчить у мене. Так, звідки ця петля? Шукаю. О, підтягнула. Все, зубчика нема, не стирчить. Дивлюся, де я ще можу що підтягнути, щоб мені подобалось. Оце і все. Сподіваюсь, вам метод сам зрозумілий. Пробуйте, практикуйте і бажаю, щоб у вас все завжди виходило з першого разу. Ось таке закриття. Мені дуже подобається. І як варіант дуже підходить саме для платочної в'язки. Ось так виглядає мій рукав, зовсім коротенький саме на платочну в'язку. І ось оформлення краю горловини. Вони, якби, скажімо так, ідентичні. Як на мене, це виглядає охайно, більш, як, скажімо так, професійно, тому я користуюся саме таким методом, який початок, такий якби і кінець, для того, щоб це виглядало більш гарно. Мені так подобається. Ви можете закривати, як вам забажається, як ви це бачите, як вам гарно. Добре, всім дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам зрозуміло чи не зрозуміло моє пояснення. Бажаю вам гарних рівних петель і щоб все вдавалося з першого разу і без розпусків. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!